Всім привіт! Вітаю вас на моєму новому влогмасі. Я не знаю, який це буде влогмас по рахунку, але я напишу. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня і мене запросили на вечір благодійний від Vogue. Я вже зібралася і скоро буду їхати. Мене вперше покликали на такий захід, і я трішки нервуюся, тому що там не буде нікого з моїх знайомих, скоріш за все. Так як я інтроверт, для мене це складно. Але я хочу сходити, тому що а, хочу взагалі представити Baglet там і, можливо, з кимось познайомитися. Тому я візьму вас з собою. Я вже зібралася, там дрес-код дуже дивний. Він не black tie, а він якась там варіація black tie. Тому я подумала, що ну, буде на усмотрення, знаєте. Тому я одягла а, класичний безпрограшний варіант. Це чорна спідниця, чорний боді, зверху жакет. А якщо там буде формальна атмосфера, то я залишуся в жакеті, якщо не формальна, я жакет зніму. З прикрас в мене каблучка і сережка від Ears and Fingers. Аромат на мені, до речі, новий від тринадцять Perfumes, який я отримала. Дуже довго його чекала. Топ. І що? Сумка Baglet. І все. Зараз... Ага, ну в мене є ще якраз хвилин двадцять на дорогу. Взагалі я думала, що я поїду на таксі, але Тіма сказав, що він мене підвезе. Тому я поїду з ним. Fun fact про наші відносини. Коли ми тільки почали зустрічатися, я ще навчалася в універі, і Тіма кожен день, кожен ранок возив мене на машині в університет. Хоча він тоді працював вдома, і йому не треба було ніколи їхати зранку кудись, але заради мене він прокидався і відвозив мене в університет. Коли я це згадую, я розумію, наскільки це було cute і наскільки це великий такий вчинок, знаєте. А потім я навчилася водити і вже сама їздила, тому це таке.
Поїхали. Давайте себе ще покажу з іншого ракурсу. Ну, все одно мало що видно. Я буду на підборах не дуже високих. Коротше, я не знаю, мені, як завжди, нічого не подобається, як я виглядаю. Класична ситуація. Але я не хочу перевдягатися, тому що в мене немає якихось гарних альтернативних варіантів. Тому, коротше, дилема всього мого життя. Коротше, ми з Тімою вирішили, що жакет був зайвий, тому я пішла без жакета, але прохолодно без нього.
Тайна, це все десерти, якщо цікаво, чимось можемо пригостити вас. Це десерти з колагеном, вишневим колагеном. Тут склад ганаш на чорному шоколаді без білого цукру, рідка начинка з колагеном, компоте з вишні та бісквіт з маслом чіа. А тут також десерти. Ні, я просто не вживав. Ні, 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 ніколи. Був колись Бао, не Бао, а Vogue.
Дуже оригінально і дуже смачно. Кава дає.
Пара скрипок, два конверти, три пігулки, шість патронів, револьвер, скрипка, люлька, коломийка і колекція наліпок. Він не вмер. Він ще стріляє. Вічний революціонер. Він не здався.
Сьогодні е, мені випала е, неабияка честь е, бути ведучим на запрошення Vogue цього передсвяткового вечора, який обіцяє бути незабутнім.
Відсвяткувати рік черговий, який ми провели у партнерстві разом. Насправді, перш ніж перейти до такої основної частини своєї промови, перш за все я хочу подякувати тим, завдяки кому ми сьогодні маємо таке щастя святкувати життя, святкувати нашу зустріч. Це ті, хто захищають нас, чиє плече ми відчуваємо щодня. Завдяки їх щиту ми можемо бути тут і зараз. І я хочу подякувати нашим воїнам світла, нашим Збройним силам України, тому я попрошу ваших оплесків, аби вшанувати них, їх.
Нарешті ми разом. Я слідкувала за тобою, ти за мною. Ми дві е, талановиті людини, які списуються, ти надсилаєш мені запрошення. Е, я приходжу на твої вистави. І нарешті ми разом.
Е, Нам, нам не вистачає завіси, щоб ми могли так інтимно продовжувати розмовляти. Будь ласка, ти хвилюєшся?
Да, хвилююсь, звісно, тому що ти говориш, що в тебе це в третій раз, а в мене це вперше.
Так.
І я панічно боюсь стояти на сцені. І я думаю, ну чому, Катя, ти, ти не сказала ні? Знаєш, чому я не сказала ні? Тому що Vogue ти не можеш сказати ні.
А мені?
А йди до мене ближче.
О, зачекай, а що ми почали качати? Помовч, не хотів пропустити початок. Лови мелодію так, як я ловлю.
Так, як я люблю.
Так, як ніби.
Ми вам сьогодні влаштуємо незабутню Vogue party. А цей вечір забирає всіх під стробоскоп. Тут є робота для стегонисток. Всі бадьорі і ледарі не з нами стати всі. Просто прості самі рухи. Навіть ті, хто не досі, стають частиною туси і розривають танцполе, бо з нами Vogue.
Кличу тебе, забути про біль не вийде, цю осінь так любити легко, думками до тебе лечу, бо сама я ніяк не сплю.
Для вас на край світа полечу.
Чуєш, кричу, ти
Ну що, я тільки повернулася з івенту. Ем, насправді в мене дуже такі позитивні враження залишилися після івенту, незважаючи на те, що я нікого там не знала. Але м- мені дуже приємно, що я змогла прийти, що мене запросили в цілому. Я була дуже здивована, коли побачила там Віталія Жнова, тому що це один з моїх улюблених акторів. Він працює в театрі Франка, і він був запрошеним ведучим цього івенту. На початку івенту вийшла Юлія Костецька, це паблішер українського Vogue. Вона розпочала івент з промови і насправді сказала багато дуже важливих речей, про які я не знала. Розповіла про культурні проекти, якими займається Vogue. І насправді, якщо подивитися на загальну картину, то, напевно, з двадцять другого року український Vogue не тільки про моду, він має великий обсяг культурних проєктів, розповідає про сучасних діячів мистецтва, про людей, які зараз, сьогодні змінюють культуру, привносять в неї щось своє, і Vogue підтримує це і багато розповідає в своїх проєктах і в інтерв'ю. Потім був аукціон. На аукціоні було п'ять лотів, шостий був бонусний від Віталія Жнова. Серед лотів там була підвіска від Гуні, там були квитки на виставу Марії Стюарт. Ще була якась невеличка статуетка від Діми Монатіка. Я не знала, що він робить такі статуетки. І одним з лотів була фоторобота, яка стала обкладинкою першого друкованого Vogue, який вийшов у двадцять другому році. Це був перший випуск, який розпочав новий відлік. Зараз, здається, презентували восьмий випуск. Спочатку оголосили всі лоти. Я подумала, що, ну, напевно, ця фоторобота – це найцікавіший лот з того, що було там, оскільки на виставу Марії Стюарт я вже ходила. Але квитки на Марію Стюарт – це теж був дуже гарний лот. І тому я вирішила поборотися, знаєте, так трішки за цей лот, за фотороботу. І я виграла.
Тепер ця фоторобота стоїть у мене, там, правда, відсвічується праска від скла. Але, може, десь при денному світлі я її вам потім покажу. Після аукціону був виступ Діми Монатіка. Насправді це вперше, коли я була його, була на його виступі, і мені дуже сподобалося. Я, знаєте, подумала про те, що як для людей-артистів важливо робити свою роботу, як для кожного з нас. Наприклад, в мене є друг, який обожнює писати код, і коли він це робить на своїй роботі кожен день, йому це приносить насолоду. І я задумалась про те, що є люди, які задіяні в культурному середовищі, да, які там дають концерти, танцівники, співаки. Як для них важливо, напевно, зараз теж робити свою роботу, яку вони робили в мирний час кожен день. Я під час повномасштабного вторгнення не так, щоб і багато їздила і ходила на концерти, але от коли побачила виконавця вживу і, знаєте, побачила його очі, як вони горять, і неважливо, що це не стадіон величезний, да, а це був маленький ресторан, невелика відносно аудиторія, як для такого артиста він віддавався наповну. Мене це прям дуже вразило і надихнуло. І я ж кажу, що я стояла під час виступу і от думала всі ці думки. О, давайте я покажу вам сам випуск зимовий, який вийшов. Це випуск номер вісім, зима двадцять чотири двадцять п'ять. Я вже почала передивлятися цей випуск і знайшла інтерв'ю з Філет. Це Емілія, в школу якої я ходжу.